Електромагнітні хвилі, як і будь-які інші хвилі, переносять енергію. Густина енергії електромагнітного поля складається з густини енергії електричного поля та густини енергії магнітного поля. Як бачимо, енергія та густина електромагнітної хвилі є функціями напруженості електричного та магнітного поля, а значить передаються в просторі зі швидкістю розповсюдження електромагнітних хвиль. В цій формулі епсилон нульове та мю нульове – це електрична та магнітна сталі. Епсилон та ню – це відносні діелектрична та магнітна проникності середовища. Потік енергії електромагнітної хвилі – це енергія електромагнітного випромінювання, яке проходить крізь поверхню площею S в одиницю часу. Перенесення середньої потужності електромагнітної хвилі характеризується інтенсивністю електромагнітної хвилі. Інтенсивність гармонійної електромагнітної хвилі прямо пропорційна квадрату амплітуди напруженості електричного поля. Інтенсивність гармонійної електромагнітної хвилі також пропорційна четвертого ступеню її частоти, так як випромінювання електромагнітних хвиль великих частот вимагає меншої потужності передавача, то воно енергетично більш вигідно. Згідно Планку, будь-яке випромінювання складається з окремих квантів. Внаслідок цього енергія випромінювання завжди дорівнює енергії цілого числа квантів. Однак енергія окремого кванту залежить від частоти. Квант енергії – це доза енергії, яку можна поглинати або випромінювати мікросистемою, переходячи з одного стану в інший. Квант енергії пропорційний частоті фотона, який поглинається або випромінюється системою. Енергія кванта дорівнює добутку сталої Планка на частоту розповсюдження. Когерентність. Когерентність – це властивість хвилі зберігати свої частотні, поляризаційні та фазові характеристики. Когерентними є монохромічні хвилі, необмежені в просторі хвилі однієї певної і строгої постійної частоти, так як жодне реальне джерело не дає строго монохромічного світла, то хвилі, випромінювані будь-якими джерелами світла, крім лазера, є некогерентними. Тому на досвіді не спостерігається інтерференція світла від незалежних джерел світла, наприклад, від двох електричних лампочок. Дві хвилі когерентні, якщо амплітуда, частота, фаза, поляризація та напрям поширення цих хвиль залишаються постійними або змінюються за певним законом. При поширенні в просторі двох хвиль однакової частоти, але з різними фазами, в будь-який момент часу різниця фаз буде залишатися постійною.
Властивості електромагнітних хвиль. До властивостей електромагнітних хвиль відноситься монохроматичність та поляризованість. Поляризованими називаються хвилі, у яких напряму електричного та магнітного полів зберігаються незмінними в просторі або змінюються за певним законом. У природному світлі коливання відбуваються у будь-яких площинах, тому що різні атоми випромінюють по-різному, хаотично. Однак природне світло можна поляризувати, виділити коливання вектора Е, які відбуваються в якійсь одній площині, площині коливань. Це можна здійснити за допомогою анізотропних кристалів. Властивість поляризувати світло мають кристали турмаліну, ісландського шпату, кварцу. Ці кристали мають один напрям, який відзначається високою симетрією стосовно оптичних характеристик та називається оптичною віссю. В напрямах, перпендикулярних до оптичної осі, кристали мають різне значення показника заломлення. Такі кристали називаються поляризаторами. Якщо природне світло пропустити через поляризатор перпендикулярно до оптичної осі, то пройде тільки світло з коливанням вектора E в площині, яка паралельна до оптичної осі. Така площина називається площиною поляризатора. Коливання ж вектора E, які перпендикулярні до площини поляризатора, будуть затримані цілком або частково. Якщо проходять тільки коливання, паралельні до площини поляризатора, то таке світло називається плоскополяризованим. При наявності перпендикулярної складової світло буде частково поляризованим, тобто таким, у якому коливання одного напряму переважають над коливаннями інших напрямів. На рисунку зображено коливання вектора E в природному плоскополяризованому світлі. Розрізняють також еліптично поляризоване світло. При поширенні еліптично поляризованого світла вектор E описує еліпс. Випромінювання, у якого напрям вектора E змінюється хаотично, називається неполяризованим. Прикладом може служити природне світло.